Доброго дня, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, як продуктивність наших корів, які фактори впливають на продуктивність та від чого це залежить. На мою думку, є три основних фактори, які впливають на продуктивність. Перший – це генетика. Як ви вже знаєте, ми голштинізуємо стадо. Другий фактор – це утримання. У нас е- групові майданчики для утримання з напівглибокою підстилкою. Та третій фактор – це годівля е- високоякісними кормами. Сьогодні я хотів би зупинитись на третьому факторі – це годівля. Е, наша кормова база складається з таких інгредієнтів. Це силос, сінаж люцерни, сіно, солома, комбікорм. Е, та я вважаю, відкриттям року є е, корнаш. Також з новинок додали е, в раціон дійних корів е, насіння соняшнику цільне. Тому хочу е, поділитись з вами тою інформацією, що за допомогою двох останніх компонентів ми додали п'ять літрів молоці. Ось ми бачимо насіння, про яке говорили, корнаш жовтіє. Результатом перечислених мною компонентів отримуємо на кормовому столі ось такий якісний збалансований раціон, який залюбки поїдають наші коровки. Також маємо улюбленицю смаколиків. Коштує лише пошарудіти фантиком, і вона вже біжить до тебе через весь загін по цукерки. Це ж так, Нюша?